Голова показав гарний приклад.
Поміняли комп'ютери на лопату. Працівники виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради долучилися до асфальтування доріг. На цей раз ремонтували дороги працівники Департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики разом із командою комунального підприємства «Комфортний дім». Робили ямковий ремонт у дворі на вулиці Довженка, десять.
Ця акція більше показати, що на наших комунальних підприємствах є потреба в працівниках. І це не є складна робота, її може виконувати будь-хто. Є ідея міського голови, щоб, власне, пропагувати оці робітничі професії таким чином.
Долучився до ремонту Ігор Кравчук, головний спеціаліст Департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики. Каже, що сприйняв це як вимогу часу.
Я займаюся оглядом дерев, але потрібно, потрібно будь-яку, будь-яку роботу потрібно вміти. Це, ну, досвід корисний для будь-якої людини. Голова показав гарний приклад. Може, дехто вважає, що це піар чи ще щось. А нехай подивляться з іншого боку, то як не він має показувати приклад.
Адресу для ремонту обрали не випадково. Депутат міської ради Мар'ян Вигелевич розповів, що місцеві мешканці неодноразово зверталися з проханням відновити дорогу.
Мені писали мешканці будинку Довженка десять, щоб відремонтувати їхній двір, підлатати ями. Нещодавно також ми зробили ямковий ремонт по вулиці Мазепи сто шістдесят сім, корпус один два. Ще маємо декілька ділянок, будемо продовжувати ці роботи. Біля ЦНАПу нашого залатали, там були дуже великі ями. Продовжуємо в тому дусі, виконуємо прохання наших мешканців.
Роботи відбувалися під наглядом досвідчених дорожників, які координували процес та стежили за якістю виконання.
Ми пояснили принцип роботи, плюс наші працівники, які розуміють, як це працювати, і разом, в принципі, виходить на даний час. Виходимо з того, що маємо.
Нагадаємо, що вперше ремонт за участі працівників виконкому провели у селі Хриплин на вулиці Автолевмашівській. Тоді до робіт долучився мер Івано-Франківська Руслан Марцінків.
На жаль, мусимо залучати працівників виконавчого комітету, тому що людей не стає. Адже хлопці воюють в лавах Збройних сил України, і тому ті, хто є заброньовані, повинні ще також за тих хлопців, хто воює, відпрацьовувати.
До слова, в Івано-Франківську зараз бракує робітників благоустрою та водіїв. За словами заступника міського голови Михайла Смушака, критичною є ситуація на комунальному підприємстві «Електроавтотранс». Там готові навчати охочих стати водіями і пропонують конкурентну заробітну плату.